Як так сталося, що мінометники взяли полоненого? Ви ж не піхота, не розвідка.
Пройшла інформація від місцевого, що є підозріла особа.
Как ты вообще в Купянск попал?
Через трубы.
Через трубу?
Да.
Ця історія вразила навіть тих, хто вже бачив десятки полонених. І сталася вона завдяки пильності мінометників сто п'ятдесят першого окремого розвідувально-ударного батальйону. Ми сьогодні виглядаємо ось так трошки незвично, із синім скотчем на шоломах, на рукавах. Взагалі-то для журналістів такі знаки розрізнення, які ви можете бачити на військових, заборонені. Ми не маємо права носити піксель, бронежилети і шоломи кольору хакі. Вони мають бути або сині, або чорні. Але сьогодні така умова військових, з якими ми працюємо, і це задля їхньої безпеки, перш за все, аби нас не считали як якісь незрозумілі об'єкти, бо ми все ж таки в шоломах і бронежилетах, що ми начебто намагаємося, наприклад, інфільтруватися в Куп'янськ і не стати мішенню, і таким чином не підставити, не наражати на небезпеку самих військових. Найскладніше нині дістатися позицій, так скаже зараз будь-який боєць на будь-якому напрямку фронту.
Кожний виїзд, так скажем, це риск. п'ятдесят на п'ятдесят. При кожному виїзді може произойти все, що завгодно. Ви самі сьогодні прекрасно бачили.
Ось так виглядає пікап, яким за кілька хвилин ми мали їхати на позиції до мінометників. Пряме влучання еф пі ві на оптоволокні. Всі живі, але транспорту більше немає. Після запеклих боїв, які тривають і сьогодні, Куп'янськ виглядає ось так. Це кадри з безпілотників десятого армійського корпусу. У місті не лишилося уцілілих будинків. По підвалах цих спорожнілих, почорнілих висоток та по хатах у місцевих і ховаються нині росіяни.
Виталий Свердловской области.
Заблокованих у місті росіян потроху виловлюють бійці сил оборони. Багато хто перевдягається у цивільне та тікає у сусідні села, як ось цей вісімнадцятирічний контрактник.
Я Ашрапов Хушруз Хуршедович, житель Узбекистана. Я попал на армию России из, тур, из тюрьмы. Меня заставили.
вісімнадцять йому виповнилося у квітні. Жив разом із батьками-заробітчанами у Новосибірську. У червні за крадіжки потрапив до тюрми. І там, каже, протягом тижня його били, аби підписав контракт. Але все це з'ясувалося вже пізніше. Видати себе Хушрус намагався за корінного мешканця Куп'янська. Чи він чинив опір вам?
Ні.
В нього зброї вже не було?
Не, не було нічого, він по гражданці діти був.
А говор його не виказував?
Ну, говор, ну, блін, трудно понять було, блін.
Трудно було зрозуміти, що він каже?
Да, да, да.
Ви російською з ним говорили, да?
Ну, і російською, українською.
А поранення він як пояснив своє? Звідки воно в нього?
М, Поранення він пояснив, що там були орки, Бабушку и дедушку убили, он убегал, и и его зацепило.
Тобто він наполягав, що він, типу, в Куп'янському районі народився і живе. І...
Ну да, да, он там указал улицу, и дом, номер дома, и все.
Назвати столицю України корінний мешканець Куп'янська так і не зміг. Те, що місцеві, які його ховали у себе, спочатку в самому Куп'янську, а згодом і у селі неподалік, розуміли, що це окупант, очевидно, тож допомагали ворогу цілком свідомо.
Чотири доби.
Чотири доби він жив у жінки, вона його що годувала?
Так, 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 так. Ну він її там, я не знаю, ну ми, ми як підійшли до будинку, вона там підрубувала дрова, а він був біля будинку, потім почав тікати. Були магазини при собі заряжені. Як, ну, може, не встиг, може, ми так н- не знайшли.
Саму зброю ви не знайшли в нього, тільки магазини.
Так.
Привезли на Твери, ну, подписали контракт, Карт, карточку, ну, дали Газпромбанк.
Сколько тебе пообещали денег?
Два миллиона четыреста тысяч рублей.
А пришло?
Сто тысяч.
Навідник міномету на псевдо Жук перед цим два з половиною року відслужив у піхоті, тож уже бачив і різних полонених, і різну війну. Каже, двадцять другий рік і двадцять п'ятий – це геть різні загрози і інакші виклики.
двадцять другий рік, двадцять третій, е, в основному били стволка, там Васильки, все. А зараз все і F P V-дрон. Зараз тяжко. Саме головне добратися до позиції. У них тактика яка, у них е, преимущество, що в них велике кількість людей, які їм не потрібні, можна сказати, з різних держав, вони просто пруть і пруть і пруть.
Реквізити збору на нову автівку для сто п'ятдесят першого окремого розвідувально-ударного батальйону ви бачите зараз на екрані.
Мама, папа, я вас люблю. Я пришел на СВО, меня захватили. И всем пацанам скажу, что никто не придите на, за деньгами, всю жизнь разрушите.
Марія Малєвська, Олександр Бринза, Ігор Серебріян. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.